Доброго вечора, шановні. Я хочу вам розповісти про ініціативи від молоді. Перша, це, як ви бачите, я із книжками. Вчора ми вирішили організувати їх обмін. Тобто, якщо ви хочете щось почитати, то підходьте і беріть. Звертайтесь або до мене, або до столика із чаєм. Але на перших етапах, ну, можливо, кілька днів, є одна невеличка умова. Якщо ви хочете взяти участь у цій програмі, то, будь ласка, візьміть із собою якусь книжку свою. Друга ініціатива, вона більш довгострокова. Ми вирішили влаштувати як невеличку виставку, можливо. Тому протягом цього тижня ми збиратимемо роботи, чи то малюнки, чи фотографії, чи щось зроблене не руками. І потім ми маємо намір їх вивісити довкола скверу. Якщо вас це зацікавило, то також звертайтесь або до столику із чаєм, або до мене. Дякую.